Хвиля щастя.
Ну, ми, як завжди, маємо не одного гостя і не одну тему. Сьогодні ми торкнемося особливої теми, яка пов'язана з волонтерською діяльністю, з волонтерською роботою, про те, як можна поєднати волонтерство з роботою і зі служінням. Ну і багато чого іншого ми теж торкнемося сьогодні у спілкуванні з нашою гостею Надія Тихон, волонтер табору YourCamp, сьогодні разом з нами. Пані Надія, вітаю вас.
Доброго вечора вам.
Дякуємо, що ви разом з нами сьогодні, попри такий напружений графік. Я знаю, що у вас, і взагалі раді, що ви сьогодні разом з нами, що можемо чути ваш голос. Можете поділитися особливим таким досвідом, який у вас, можливо, стався от найближчим часом або минулого тижня, який ви пережили з Богом?
Ого, ну важко згадати один. Взагалі, я дуже вдячна Богові за те, що він є в моєму житті. І, знаєте, бувають дуже часто в людей такі моменти, коли ти стаєш трішки далі від Бога, і стосунки можуть псуватися, і ти розумієш, що іноді тобі не хочеться читати Біблію, це сумно. Але в якийсь момент я собі сказала: Надя, навіть коли ти дуже сильно не хочеш, тобі ліньки читати Біблію, помолитися, все одно піди і це зроби. І я бачу, наскільки Бог класно відповідає на мої молитви. І я можу щиро помолитися до Бога, і я розумію, що, наприклад, відповідь, ну, це реально дуже важко, там, або дуже масштабно, я щось прошу. Але я настільки щиро це прошу в Бога, і потім, коли я усвідомлю, що він відповів на мою молитву, я реально так дивуюся, думаю, вау, оце називається щира віра, така як у дитини. І от, ну, навіть протягом цих останніх 2 тижнів дуже багато там сімейних питань. Ти розумієш, що от ти хочеш підтримати сім'ю, але без Бога ти не зможеш це зробити. І коли ти щиро молишся, віриш, Бог може не одразу відповісти. І я в цей момент розумію, що ось, він хоче, щоб я навчилася терпінню. І потім він відповідає, і, ну, я надзвичайно щаслива після цього.
А от можете поділитися таким досвідом в вашому житті, коли ви явно побачили Божу руку в своєму житті? От явно, що ви переконалися, що Бог існує.
Ого, аж такий досвід. Ну, навіть не знаю, як пригадати. Можу пригадати один дуже класний досвід, який в мене був не так давно. Він пов'язаний з походом в гори. Це дуже особливий для мене досвід, він дуже емоційно запам'ятався в мені. Ми відправилися молоддю і слідопитами в похід. Ми там підкорили Говерлу, Піп Іван і залишилися біля несамовитого озера ночувати.
Перед тим були такі цікаві історії стосовно погоди, і ми дуже сильно переймалися, щоб не потрапити в грозу. У мене так вийшло, що за всі 3 дні я ні разу не могла заснути, я не знаю чому, але ми спали в палатках, і в один вечір ми повертаємось з Піп Івану і бачимо, що там йде гроза. Ми дуже сильно молилися і переживали, щоб вона не дійшла до нас, ну бо це страшно, ти ніколи не знаєш, що з тобою буде в горах. І в якийсь момент ми вже прийшли, розклали знову палатки, лягаємо спати. Я не можу заснути і чую, як блискає. Ну, мені стає, <laughs> відповідно, трішки не по собі страшно, але все спокійно. Потім в якийсь момент повністю така тиша мертва, і починається дуже сильна гроза. Ми розуміємо, що вона прямо над нами, а ми у відкритому просторі, всі в палатках. Ну, звісно, цей момент стає дуже страшно, бо так віч-на-віч близько з грозою я не стикалася. Я просто починаю надзвичайно сильно молитися. Ми були з подругою в палаці, вона проснулася, дуже налякалася. Палатку, ну, дуже так сильно трясло, і були такі моменти, коли дійсно вона могла перевернутися. Я вже розумію, що так колик один відлетів, ми вже в воді повністю, але <laughs> ну, це було якби і надзвичайно такий великий досвід, але з другої сторони реально страшно. І я починаю дуже сильно молитися, прошу Бога підтримки, і в якийсь момент він мені дає таку думку. У мене тато військовий, і він на війні зараз на нульовому рівні, там, в Луганській області. І я ніколи до кінця не могла зрозуміти, я завжди за нього молилася, і ну, я досі за нього переймаюся і вірю, що з ним там все буде гаразд. Але в той момент я зрозуміла, що от зараз ця гроза дуже може, ну, приблизно показати нам, що відчувають наші військові зараз. Ті ж блискавки, те, що вони чують, бачать, як їм важко, от, що ти не можеш вийти в цей момент і нічого вирішити, ти просто чекаєш, коли це все закінчиться. Але я зрозуміла одне, що от ми прокинемось зранку, гроза прийде і все буде гаразд, а вони мусять там бути до кінця. В цей момент я настільки надихнулася і реально, ну, Бог був в моєму серці, і з того дня я все більше і більше починаю молитися до Бога і знаю, що він обов'язково і мого тата збереже. І, ну, такий досвід сильний подарував емоційний, я йому дуже вдячна за це.
Слава Богу, дійсно, хай Господь береже під особливим захистом і військових, і їхні сім'ї, тому що це непростий час. Ми щиро бажаємо, щоб ваш тато якомога швидше повернувся додому в мирну Україну. Надія, у нас ще є одне питання, таке, яке я люблю дуже всім задавати, можливо, це вже тавтологія часто, але мені дійсно цікаво. От є у вас дві риси характеру, які вам дуже подобаються у людях?
У людях мені дуже подобається щирість. Я люблю, коли людина може підійти одразу і така: «О, привіт!», вся така усміхнена, все. Я зразу ловлю її позитив і мені так комфортно з нею спілкуватися. І друга, напевно, чесність. Ну, мені дуже важко спілкуватися з людьми, які не завжди <laughs> чесні, а коли, ну, людина відкрита і навіть щось негативне може сказати щиро, так як воно є, то це дуже класно.
Дякую. Ну, а зараз ми переходимо, власне, на спілкування з вами про нашу сьогоднішню основну тему. Я знаю, що ви є координатором, адміністратором, але ви любите говорити більше як волонтер, як табору YourCamp. Взагалі, чим вас привабило в це волонтерство?
Так.
І що таке насправді волонтерська робота? Ми правильно її розуміємо? Це така просто безоплатна допомога комусь чи щось, можливо, більше?
Ох, ну, все розпочалося з звичайних таких поїздок в табори. Я дуже любила відвідувати табір, і я дуже часто спостерігала за людьми, які були нашими наставниками, інструкторами. Це ті самі волонтери, які приїздять в табір влітку, ну, якби робити нам табір. Я дуже сильно надихнулася і в якийсь момент почала також займатися цією діяльністю. Від неї вже пішли різні гілки, я вже почала пробувати дуже багато проєктів і розумію, наскільки це класно. І в якийсь момент мені подзвонив Ігор Вікторович Тимко, директор табору, і запропонував тут працювати з дітками, залишитися на довшій основі. Я, звісно, погодилася, це було щось цікаве і нове, але, ну, <laughs> від досвіду я тільки за таке. Волонтерська діяльність, я б сказала, що поки ти не спробуєш себе в ролі волонтера, ти ніколи не зрозумієш, що це таке. І воно має дуже багато таких різних аспектів, які треба прийняти, усвідомлювати. Іноді це навіть дуже важко, але все залежить від того, наскільки сильно ти бажаєш зрозуміти інших людей і допомогти їм. Бо в першу чергу це ж допомога для інших людей. І вона не завжди може бути безоплатна, але все одно не потрібно очікувати, що це буде якийсь чи то бізнес, чи то високооплачувана робота. Це більш безкорислива допомога іншим людям.
Угу. У вашому житті були такі, коли ви вже почали займатися активно цією волонтерською роботою, власне, поділіться, як у вас складалася ця волонтерська робота на базі табору YourCamp. Можете в декількох словах розповісти, хто не знає, що це за табір, яка його діяльність і, ну, трішечки більше.
Табір YourCamp – це дуже теплий куточок на Буковині. Всі цей табір дуже люблять. І тут завжди відпочиває молодь, діти, різного віку люди. На цій території ми завжди бажаємо, щоб круглий рік щось відбувалося, люди могли приїздити, відпочити, пізнати Бога, здружитися. Я в цьому таборі сама відпочивала, відколи він лише відкрився, і тепер почала волонтерити. І в таборі від початку війни були переселенці різні з різних міст України, студенти з Бучі, і приїхали діти-сироти з Миколаївської області. То ми з ними працювали, і я, зокрема, була їхнім на початку влітку, коли ми ще проводили заїзди, звісно, я там, як на таборах, була ведуча, інструктор, але вже коли безпосередньо залишилися тільки діти і сироти, то молодь, яка тут була, і я, звісно, ми працювали як ментори їхні. Ну, виходить, були як їхніми наставниками протягом цього періоду, поки вони жили разом із нами. Ось якось так.
Скажіть, будь ласка, з якими труднощами ви почали стикатися і які досвіди ви пережили як волонтерська організація, як група молоді? Тому що, власне, от кожен може створювати, да, свій сценарій свого життя, не обов'язково йти волонтерити. Можна піти займатися якоюсь улюбленою справою і заробляти цим самим гроші, можна ще чимось займатися в своєму житті. Але ви вибрали все-таки волонтерську роботу, займатися з цими дітками, з такими, я так розумію, з важкими психологічними наслідками, да, на психологічному фоні, тому що вони пережили багато в своєму житті. Тим не менше, ви пішли працювати в цю сферу. Які досвіди вам вдалося пережити з Богом завдяки цій діяльності?
Ого, ну досвідів було дуже багато. Найперше, що я можу сказати, коли я почула про дітей-сиріт тут, в таборі, я реально думала, що ніби це діти, які дуже сильно відрізняються від звичних нам школярів, яких ми бачимо, просто які на табір приїздять. Але коли вже з ними почнеш спілкуватися, ти розумієш, що вони особливі, але особливі з того плану, наскільки вони можуть бути щирими і класними. Для мене це стало настільки рідні друзі, настільки, вони не відрізнялися взагалі нічим для мене від інших дітей. Дуже особливими були. І досвідів з ними було дуже багато. Ти здружишся з ними і почнеш спілкуватися, розуміти їхнє життя. Я не знаю ні одного ментора, який з нас був, який не хотів би, часто було таке на емоціях, що і самим хотілося на опікунство взяти діток. Але ми розуміємо, що ми молоді і не завжди можемо справитись, проте ті дітки нам так полюбилися, дуже важко було прощатися з ними, коли вони поїхали з табору. І в мене один з таких яскравих досвідів був, я завжди класно налагоджувала контакт або з дуже маленькими, або з старшими дітками, і в них є такі особливості, як я б не сказала, що це все притулок зробив або ще щось, просто це дійсно діти, які не мають батьків. І дуже часто, коли в них наставали складні моменти, або вони хотіли привернути увагу чи ще щось, у них були дуже негативні думки стосовно свого життя. Це було важко, і я навіть пам'ятаю дівчинку з класу, з яким я працювала, їй було 11 років, але через обмеження, які поставили в її там притулку, і через те, що вона тільки-тільки потрапила сюди, в неї були дуже серйозні проблеми з батьками, і в неї були нахили на самогубство, тому її відправили в притулок. І в якийсь момент, я не знаю, чому так вийшло, коли вона прийшла, в мене зразу була така думка, потрібно з нею подружитися, щоб вона мені дійсно почала довіряти. І ми з нею, її звати Алла, ми з нею спілкувалися, вона дійсно почала мені відкриватися, вона класно почала здружуватися з тими дітками, з якими я ще раніше спілкувалася. І в якийсь момент в неї настав дуже важкий період в житті, там їй бабуся позвонила, сварилася з нею, там вихователі трішки насварили, обмежили її в спілкуванні, і все так на кучу було, вона мені в сльозах дзвонить, каже: Надя, я не можу, все, я не хочу, не найкращого характеру скидає фотографії, і я, ну, в якийсь момент я не знала, що мені робити. Ну, що я можу сказати дитині, коли вона такі речі робить, і в мене не було ніколи таких досвідів. В якийсь момент я починаю молитися, я біжу до неї до кімнати, кажу виховательці: вибачте, будь ласка, мені необхідно її забрати на кілька хвилин, я хочу поспілкуватися, там по-домашньому, все інше. Я її забрала і почала заспокоювати. Тоді я відклала абсолютно всі свої справи, бо у мене, крім менторства, в мене було ще навчання, я поступила навчатись в Бучу, ще інші справи були там, ну, так як мене зробили адміністратором табору, то було дуже багато іншої роботи. Я всі справи відклала і майже весь день провела з нею. Ми сиділи, я, ну, як зараз пам'ятаю, ми сиділи в медпункті, пили чай, малювали, розмовляли про все. І це був для мене дуже великий досвід, тому що Бог мене благословив у тому, що я змогла підтримати її в той момент, коли їй було це дуже сильно необхідно, і навіть уберегти від деяких поганих дій. І таких досвідів є дуже багато, ну, не прям подібних, але саме таких, де Бог дуже класно діє над кожним ментором, і, ну, кожен ментор міг підтримати по-особливому дитину, з якою працює. Ось так.
Скажіть, будь ласка, а як, власне, чи може хтось сторонній приєднатися до вашої спільноти волонтерів і допомагати також от таким діткам або, власне, служити на базі YourCamp? Я знаю також, що ви співпрацювали з іноземними волонтерами, правильно?
Так, звісно.
І я так розумію, у вас є і там досвіди, пов'язані з цією діяльністю. Можете більш детальніше розповісти?
Так, звісно, на перше питання відповім, що, звісно, ми завжди раді бачити людей у нас в таборі. Наразі в нас діток-сиріт немає на території, тому що вийшов такий закон, що державні установи не мають права бути в недержавних установах, а в нас табір виходить недержавна установа, і вони просто до нас можуть приїхати на відпочинок. Ось, але ми завжди раді новим людям. А стосовно іноземних волонтерів, це взагалі дуже класний досвід. Я надзвичайно сильно рада, що в мене була така можливість. Ось, одна відома така організація OCI з Америки, вони допомагали нам в таборі, вони дуже багато вклали в розвиток нашого табору. І, звісно, необхідно було з ними комунікувати. І Бог подарував таку мені можливість. Я якраз, ну, у мене дуже гарний був рівень англійської мови зі школи, я вчилась в нашій християнській школі. І потім я почала просто займатися для себе. І Ігор Вікторович запропонував мені, перше все розпочиналося просто, ну, зніми ролик англійською мовою, напиши текст, опиши там наш табір, потім поспілкуйся. Потім ми разом з ним поїхали в Румунію на зустріч з представниками OCI. І це була унікальна можливість спілкуватися з носіями мови. Вони нас могли підтримувати, ми могли з ними комунікувати. І я, напевно, за цей рік дуже класно прокачала свої скіли з англійської мови. Це, ну, дуже круто. Ти дізнаєшся про їхню культуру, про те, як в них проходять служіння, ти знайомишся, заводиш нових друзів з Америки. І Вони також з тобою знайомляться, цікавляться твоїм життям. Ну, це дуже круто співпрацювати з іноземними волонтерами, тому що вони дійсно можуть щиро тебе підтримати, допомогти, і ти ще й зможеш прокачати навички свого спілкування іноземною мовою.
<laughs> Класне таке поєднання власних якихось, ну, якщо можна так сказати, вигод для себе, тому що так чи інакше це все одно розвиток власне своєї особистості. Так ще й ти служиш для інших людей. От останнє питання, яке задам вам сьогодні. Як взагалі от ви поєднуєте сферу служіння, волонтерської діяльності, і роботи? От як, чи може людина, яка займається своєю професійною діяльністю, поєднати всі ці сфери? Або як це можна поєднати? Можливо, у вас є універсальна формула стосовно цього?
Ну, це таке спірне питання. Мені дуже часто всі люди, які дізнавалися, що я і волонтерю, і працюю, і навчаюся, казали: Надя, на трьох стільцях не всидиш. Рано чи пізно тобі доведеться обрати, або в тебе просто буде burnout, є таке слово англійської мови, професійне вигорання.
Угу.
Ось. І, ну, я скажу так, дійсно, це дуже важко, і в мене були такі моменти, де були думки піти з навчання, або лишити роботу, або просто лишити волонтерство, і там проблеми були в навчанні, я не могла закрити рік. Але, знаєте, Бог так класно благословляє, Він зробить все можливе. Якщо ти повністю віддаш йому всі 100% свого часу, він обов'язково знайде для тебе можливості розвиватися і в інших сферах, і, ну, буде здаватись, ніби в тебе є не 24 години, а 36. Ось. І ти і виспатись встигнеш, і поволонтерити, і попрацювати, і навчатися. Дійсно, було багато труднощів, і, можливо, не завжди варто братися за все одразу, але дуже класно вміти поєднувати це. Дуже класно поєднувати волонтерську діяльність зі своєю професією. Ось в мене, наприклад, вийшло, що я знаю англійську мову і гарно нею спілкуюся. І дуже багато іноземних волонтерів зараз допомагають, наприклад, Україні. І треба з ними комунікувати. Ти одночасно прокачуєш свої навички, ти можеш працювати і волонтерити. Ну, якби поєднувати те, що ти вмієш, те, що тобі властиво, як ти працюєш з волонтерською діяльністю. Волонтери, насправді, дуже універсальні люди. Це може бути і психолог, який має спілкуватися і вислухати людину, і дизайнер, який може прикрасити все, зробити надзвичайно гарно, і той же поліглот, який знає мови, може спілкуватися. Тобто, ну, це реально така універсальна професія, діяльність, якою може займатися людина, і вона саме у волонтерській справі може дуже класно прокачати свої навички, потім які можна використовувати в роботі або навіть поєднувати це.
Цікаво. Як ви бачите можливість розвиватися одночасно у цій сфері в подальшому і, власне, які у вас плани як вашої такої волонтерської організації на базі табору YourCamp, що ви плануєте найближчим часом і як можна до вас приєднатися, долучитися, щоб стати одним із вас?
О, ну ми взагалі, плани у нас у таборі завжди глобальні. Ми дивимося дуже широко і дуже далеко. І найбільше, що ми хочемо, це почати працювати з молоддю, яка навчається, щоб молодь залишалася в церквах і далі розвивалася. І паралельно, щоб ця молодь працювала з дітьми, підлітками, щоб вони ставали слідопитами і також знаходили себе взагалі в світі, в церкві і залишалися при цьому в церкві. Бо дуже багато, знаєте, є така статистика, що діти, які не знаходять себе ні в якому служінні, не знаходять друзів серед адвентистів церкві, дуже часто залишають її після 16 років. Тому наша ціль, щоб діти якраз підліткового віку, слідопитського віку, починали розвивати себе в цьому служінні, розвиватися в служінні в церкві, знаходити друзів. От у нас на Буковинській конференції, я теж слідопит, я знаю кожного слідопита на ім'я. Ну, прям кожного. І це дуже класно, коли ви ось так спілкуєтесь, дружите. І ми хотіли дуже сильно поєднати саме служіння молоді і дітей, щоб вони залишалися в церкві, розвивалися в церкві і не просто тільки нашу адвентистську розвивати. Ми хотіли йти в школи, працювати з дітьми з шкіл, щоб вони починали ходити на слідопити, знайомилися з слідопитами і потім залучувати батьків. І цим самим приводити нових людей до церкви. Ось так десь ми
Слава Богу, слава Богу, хай Бог дійсно вам цьому рясно допоможе.
дивимося.
Я впевнена в тому, що Він вже вам допомагає, але щоб ваші сили ніколи не вичерпувалися і не зникало у вас оце натхнення працювати, тому що ця справа дійсно блага і більше того, вона приносить, як я бачу, задоволення особисто для вас. Слава Богу за вас, за вашу діяльність. Надія, я хотіла б запросити вас помолитися в кінці нашої розмови. З вашого дозволу помолюся вже я. Я зазвичай прошу гостей молитися. Сьогодні я б хотіла помолитися я, подякувати за кожного нашого радіослухача і подякувати Богові за вас, за те, що ви служите так жертовно, так наполегливо, так старанно. Це дійсно потужно.
Так, будь ласка.
Дорогий наш Небесний Батько, любий Господь, Ти той єдиний Бог, який вчиняєш чудо. Ти той єдиний всесильний Господь, який проявляєш до нас таку безмірну любов, Боже. Без Тебе ми не знали б, що таке любов. Дякуємо Тобі, Боже, за цей безмірний дар, за красу любові, за те, що, Господи, ми її відчуваємо, за те, що Ти чуєш нас, наші молитви. Дякуємо, що Ти даєш в наше серце бажання робити, трудитися, допомагати іншим людям. Дякую Тобі, дорогий Господь, за наших гостей сьогоднішніх. Дякую Тобі, Господи, за надію, за те, що вони так наполегливо трудяться у цьому служінні, в цьому напрямку, допомозі діткам, сиротам, в допомозі іншим людям, слідопитам, молоді, тобто тому класу суспільства, яке особливо потребує особливого підходу. Боже, даруй їм мудрості Твоєї згори. Просимо, щоб Ти врятував кожну цю дитину, яка десь залишилася без особливого батьківського піклування і турботи, яка залишилася без підтримки, без допомоги. Боже, Ти врятуй їх, збережи і просимо, щоб і ми допомагали для цих людей, для цих дітей, для Твоїх дітей. Прошу Тебе, Боже, благослови роботу YourCamp, цієї чудової організації, на базі якої так часто проходять чудові різні заходи, Господь. Хай буде Твоя присутність там постійно. І просимо Тебе, Боже, благослови нас, як молодь, як Твоїх дітей, для того, щоб ми звершували роботу від щирого серця, у простоті, в смиренні перед Тобою і в бажанні прославити Тебе, бути з Тобою, виконуючи те, що Ти нам скажеш. Доповни цю молитву, Боже, зроби більше просимого. Хвала Тобі, Боже, і подяка за все. Амінь.
Амінь.
Пані Надії, дякую за прекрасну розмову, за прекрасне спілкування. Ми будемо раді вас чути ще в нашому ефірі. Впевнена, що у вас буде багато досвідів. Діліться, не приховуйте їх, діліться разом з нами, а ми будемо раді вас почути.
Дякую вам.
Хвиля щастя.